Чотири металошукачі від художника Юрія Камишного передали для саперного підрозділу однієї із військових частин Збройних сил України. Гроші зібрали від реалізації листівок із зображенням пса Патрона, якого намалював художник. Наклад листівки склав 1000 екземплярів. Реалізувати листівки через інтернет допомогли школярі. Найдорожчу листівку благодійник придбав за 2600 гривень.
Ми купували листівки від Юрія Камишного і хотілося б подивитися на військових, які пережили це все.
Чим більше у саперного підрозділу металошукачів, тим більше врятованих життів, каже військовослужбовець Володимир.
Металошукачі – це, ну, речі, які серйозно допоможуть нашим підрозділам. Девіз саперів завжди попереду. Тобто, якщо не пройшов сапер, там не йде ніхто. Знову ж таки, розвідник, якщо виходить там група розвідників, вони також з собою стараються брати сапера.
Діти передали військовим подарунки, виготовлені власноруч.
Я намалювала патріотичний малюнок і хочу передати його військовим, які зараз служать, яким потрібна допомога. Також я принесла печиво та листівку. І сама робила браслети.
Я малювала картини, я плела вінчики на те, щоб на їхню допомогу, щоб допомогти їм, тим, хто зараз в лікарні, воює. Я б хотіла побачити і відчути, як їм буде подивитися на тих, хто зустрічає їх.
Акція із збору коштів на саперне обладнання від Юрія Камишного триватиме і надалі.
Чим більше буде у нас коштів, тим більше ми зможемо зібрати, придбати таких коробочок, які вкрай необхідні нашим військовим. На сьогоднішній день ми зібрали вже більше 80 тисяч гривень, але сьогодні ми вже наполовину зібраних коштів вже придбали 4 металошукачі.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.